До Коломиї приїхали команди Косівського, Верховинського, Снятинського районів. Господарі виставили на першість аж три команди. Дві з них представляли район, одна – столицю Покуття. На відкриття прийшли і відомі на Прикарпатті футболісти. Зокрема, легенда футболу Івано-Франківщини Богдан Вовкович. Відкриваючи змагання, начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Василь Буджак зазначив, що футзал в районі на доброму рахунку. Однак головним для команд Коломийщини є відпрацювання майстерності та збільшення кількості перемог.
Саме з дитячого спорту можуть виростати майбутні чемпіони Олімпійських ігор, Європи і світу. І тому ми в районі будемо основну увагу приділяти власне дитячому футболу, розвитку дитячого футболу і надавати всі можливості тренерам, які працюють з дітьми, для успішної роботи.
Змагання проходили у напруженій безкомпромісній боротьбі. Інтрига була закручена із самого початку. На старті фаворити турніру зустрілися в очному протистоянні. Коломия поступилася команді «Колос». Однак міська команда надалі не мала проблем із суперниками. А от колосівці двічі спіткнулися. У результаті Коломия перша, «Колос» на другому місці. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».